Команда Прилуцької «Батьківщини» відвідала Малодівицьку громаду з метою передачі благодійної допомоги. Підтримку у вигляді медичних матеріалів отримали територіальний центр, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, а також відділення швидкої. Це чергова допомога від нашого земляка, народного депутата України Валерія Дубіля та благодійного фонду «Надія».
Дякуємо народному депутату України Валерію Олександровичу Дубілю за постійну підтримку Малодівицької громади, а особливо Малодівицької лікарні. А також дякуємо за велику підтримку благодійному фонду «Надія» за підтримку Малодівицької лікарні.
Підтримка закладів охорони здоров'я Малодівицької громади є традиційною. Цього разу медичний вантаж передала від благодійного фонду «Надія» депутат Чернігівської обласної ради Віта Солорєва.
Малодівицький пункт екстреної медичної допомоги щиро дякує обласному депутату Соларевій Вікторії Володимирівні за надану допомогу та е, дякуємо за е, допомогу благодійному фонду «Надія».
Благодійний фонд «Надія» працює не лише на Чернігівщині. З початком повномасштабного вторгнення благодійники сконцентрували основні свої зусилля на підтримці та допомозі українським лікарням по всій Україні. Особливу увагу приділяють медичним закладам, що працюють у прифронтових зонах. Сьогодні підтримку народного депутата Валерія Дубіля та фонду молодіжної ініціативи «Надія» відчувають більшість закладів охорони здоров'я. І робота на медичному фронті продовжується.